Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина. Доброго вечора, ми з України. Бачите, забула. І дивимося таке питання, чи є в нього до вас почуття? Як зазвичай, перша, друга і третя позиція. Ви інтуїтивно. По-перше, думаєте про ту людину. По-друге, інтуїтивно, спокійно, можете навіть очі закрити. Ось. Нажимайте на паузу, щоб не спішити. А ми підемо. Якщо є почуття, то які? Тому що інколи можуть бути і смішні почуття. І так, перший варіант. Чи є в нього до вас почуття? Тут людина, скоріше за все, ем- шукає іншого щастя. Не думаю, що в нього є до вас почуття. Ні, не думаю. Немає. М-м, Немає. Людина в своїх страхах, людина в своїх... Е, ви знаєте, людина дуже-дуже щось втратила. Людина розчарована. Людина наразі, ось навіть чоловіка тут показали, це король кубків. Е, не обов'язково, але людина така, знаєте, я навіть не скажу, що, може, і самозакохана. Так? Ось так мені пішло. Ось. Людина, яка сама не знає, що хоче, сама ще в пошуку. Ем, я так скажу, можливо, навіть в своїх депресіях, в своїх розборках. Людина дуже водяна. Це вже і ці карти показують. І ось це теж. Це може бути і рак, це може бути і скорпіон. Ну, чомусь мені іде ніби рак виходить. Ось уже з цих карт виходить, що це рак. Все пропало. Ем, ніхто мене не любить, не приласкає, якось так. Я не бачу, що в нього є до вас почуття. Тут людина любить більше себе, свої забаганки і шукає свого щастя. Вона, до речі, такі люди будуть шукати все життя і не знайдуть свого щастя. Тому що вони е, не зовсім в ладах з собою. У нього, а, ну, якщо ви на чоловік, а дивитеся на жінку, то в неї, скажу, так, в неї або в нього депресії, свої страхи, свої якісь, знаєте, неполадки з собою. Тут людина не має до вас почуттів. Тепер друга. А по другій, о-о-о. Ну, я скажу так. Тут навіть не почуття. Тут, ви знаєте, просто в нього горить на вас. От відверто скажу, от запалився. Я навіть не здив... не здивуюся, якщо ви недавно познайомилися. Тому що туз жезлів говорить нам про те, що ця людина, ну, от хоче вас. От, ви дуже притягуєте його сексуально. Прямо ось, ви бачите, людина спить і, і потім обливається. Дуже-дуже ви, значить, дуже жіночна така люд... жіночка. Дуже така. Він, значить, мужик-мужик.
Але, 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 що це таке? Він боїться вас. Він вас боїться, ви знаєте? Він, ось так я вам скажу, почуттів тут немає, але він вас боїться. В нього, знаєте, внутрішні, внутрішні неполадки. Ось, в принципі, в принципі, якщо ви, ну, виглядає, що ви, скоріше за все, недавно познайомились, тому що якщо людина дійсно хоче, в так, такій концентрації, це, ну, тільки недавно познайомилися. Це не є, що от вже роками разом. Це рідкість велика, розумієте? І людина вже, будемо так казати, ніби її закручує, ніби її затягує той вихор. Він е, хоче показатися інтелектуалом, що він такий це, а його прямо аж крутить ним, ви знаєте? Ним аж крутить. Тут більше на сексуальній основі. Ну, може, хоч третій закоханий по-справжньому. А, а тут, дивіться, тут людина може бути на війні. А, в скрутнім становищі, якщо не на війні. Людина щось втратила. Ось так якось може бути. Але подивимося почуття до вас. Тут є почуття. Да, тут є. Тут є, але, бачите, тут жаль, що не з вами. Людина, так, людина вас любить. Людина на відстані, ви бачите, скоріше за все, ви пара з цією людиною. Або колись ще станете. Ось так, мої любі. А, якщо він повернеться, ну поки що я тут не бачу, я не можу тут сказати. Якщо я відчуваю, що людина повернеться, то так. Людина мріє, якщо ви, як сказати, не в парі, то він мріє з вами зробити сім'ю, справжню сім'ю. Ось. Але поки що він, я бачу, тут людина любить і глибокі почуття у людини. Глибокі почуття. Ви для нього така жінка вся ніжна, вся, і він бачить, що ви дуже-дуже підходите один до одного. Ось так я це побачила, мої дорогенькі. Я бажаю вам усім щастя, любові, справжнього кохання. І е, думайте позитивно, робіть щось для себе. Зараз чихну, ой, <laughs> аж сльози пішли. От. І, е, мої дорогенькі, все буде Україна, все є Україна, ми переможемо. І закохуйтесь, закохуйтесь, даруйте свою любов, Закохуйтесь в себе, закохуйтесь в ближніх, в природу, все, що можна. Даруйте любов, радість, і ви побачите, це все буде до вас вертатися. Але не даруйте останнє. Даруйте завжди, як то кажуть, вершки, те, що у вас вихлюпується з вас, розумієте? Не можна віддавати останнє. Ось так. Тому що у вас туди вийде, що у вас нестача. А нестачу, в нестачу ніхто не, за, не закохується. Жінка повинна бути як отой кубок, повний, повний кубок енергії, любові. Тоді чоловік до вас притягнеться. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі. Я вже хрипну. <clears throat> Все. <clears throat> Що це з моїм голосом? І так, <laughs> на все добре, мої любі.